Перші невдалі спроби, але я не здавався. Наступна спроба буде краще. І в один момент все стало набагато легше. Я відчув цю свободу. Ніби дрон і я стали одне ціле.
Мрія, яка рятує – так називається відеоробота 13-річного Назара Токара, що виборола перше місце на всеукраїнських змаганнях з авіамодельного спорту у Кам'янці-Подільському. Закарпаття на турнірі представляла команда Падіюну.
Було близько 100 учасників. Ці змагання скоріше було, щоб перевірити свої можливості. Нам давали 2 хвилини, щоб розімнутися на дронах, і у нас було 3 прольоти. І брався найліпший результат.
Дронами Назар захопився торік. Починав із комп'ютерних симуляторів, а згодом отримав у подарунок свій перший дрон, що літав по кімнаті. Потім почав збирати власні моделі. Частину з них хлопець передавав для потреб фронту.
Всього я зібрав за весь час 74 дрони. Ми їх передаємо в спецпідрозділ «Ахілес». Були там декілька відео, як підривали там машини, піхоту, танки, всяке таке.
Зараз у Назара ціла колекція безпілотників і щоденні тренування.
Це 5-дюймовий, це 4-дюймовий, це 85 мм, а це 65. Плата, мотори підпаяні, кабель силовий, відеопередавач, але тут він на конекторі. На висоту вони піднімаються, доки зв'язок є. Це окуляри, ну, одіваю і там видно, що дрон бачить.
Ідею навчитися керувати дронами Назару підкинув батько.
Ідея ця виникла по дуже банальній причині, <laughs> не дуже добрій, <laughs> яка нас усіх спіткала щось робити. Ну, колега наш служить у Збройних силах, тобто допомагали йому з перших днів війни, ну і, так би мовити, в момент, коли тільки FPV-дрони з'явилися, і вони були в дуже великій нестачі, і було актуально, щоб всіма можливими методами, так би мовити, насищати цими засобами Збройні сили.
Батьки всіляко підтримують хобі сина. Сам Назар зізнається, йому найбільше до душі процес тренувань і участь у змаганнях.
Дійсно хотілося, щоб це було більше не як в війні застосовувалося, просто як хобі для дітей було.